Варить Юрасик Наталці уху. Правда, жаль, що не на кострі, ну, але таке. Але зварить він її на смак просто відмінною. Це я вам кажу уже з досвіду, тому що завжди уху варить тільки Юра. Таку, як він, ну, я ще ніде не куштувала ніколи. Значить, спочатку у ній, а це він не бачить, що я зараз роблю. Спочатку тут відварюється тушка цесарки. Значить, єдине, що він мене попросив, каже, біжи, зроби вогонь менший. Зараз я поставлю на маленький вогник, попихну цю цесарку туди, щоб вона гарненько лягла. Ну, ось так, пихнула її, стричить тільки стегенце, одне крильце, але потім, я так думаю, що він її перекине і сказав взяти маленький вогонь і накрити, і тут буде поки що проваруватися цесарка. А потім я ще вам покажу по секрету. На потім у нього підготовлені цибуля, морква, часник і 4 картоплинки. Хоч він завжди приказує, що уха з картоплею то не зовсім уха, але він робить це на моє замовлення, тому що я дуже люблю з'їсти варену рибинку, напитися ось цієї юшки, ухи, а ще розламати картоплинку з'їсти. Цесарочка винялася, що з нею буде далі?
Біляш з'їсть. Дивись, де?
Так, Петро, скажи, що вже в усі є?
Нічого нема ще.
А цибуля що робить?
Картопля і морква там.
Цибуля, картопля, морква.
Да.
Соляна?
Хто?
Уха вже.
Ніж.
Ще не соляна.
Суха солиться в самому кінці.
Відварилася цесарка, додалася цибуля, картопля і морква, а уха солиться в самому кінці. Що тобі допомагати? Диви, як ти справляєшся?
Ще пару треба часничин, бо та мало обібрала. І треба цього.
Кого?
Майонез подивись, є. А кошом не боятись тако.
Трошки майонезу, трошки перчику. Ого, перчику щось не зовсім трошки. Небагато?
Це ж ніхто не їв.
Це щоб ніхто не їв.
А де лавровий лист?
Я тобі сіль он поставила.
Ком?
Сіль. Біля тебе стояла.
А де лавровий лист?
А ще не знаю.
Воно треба. Та фу.
Сіль. <laughs> То що, то сюди додати лавровий лист? Додавати чи ні?
Ну да.
Багато?
Це вже багато, треба.
Це вже багато, визбирую. От то зараз навару. Трошки підправила лаврового листочка, трішки забрала.
А цесарочка парує на фользі. Так, приправляємо.
Повертай.
Куди? На бік?
Тільки що не подерти.
Не деру. Легенько.
Воно зараз натягне.
Так, почекай, підключаю. Отак, отак, пеленай, пеленай, пеленай. Цесарочка йде в духовочку. Так, підготувала йому ще листочок лавровий цілий, перчик горошком і петрушку. Так, каже, можеш піти зняти і покушати, чи достатньо риби. Значить, що він зробив? Коли проварилися трішки овочі, посолив, ще чуть пізніше додав перцю горошком, лавровий листочок ось такий цілий, такий, як на закривання додається, і петрушки. Додав він петрушки, а я собі ще додала трішки, тому що я люблю петрушки багато в усі. Так. Ну і ще 2 чи 3 карасики. Ось вони. Зараз він трішки покипить, зовсім трішки, і все, і можна буде виключити. Але я ж покушаю, чи достатньо пахне рибою, тому що я люблю те, щоб було вареної рибки. Хочу сказати вам, що смак незабутній. Все, він виключить її зараз буквально за хвилинку. Ну, а з духовочки тим часом дуже смачно пахне уже дозапеченою цесарочкою. Ось така буде сьогодні вечеря, яку в основному готує Юра. Я так, принеси, подай, іди, не мішай. Лаврового перцю вже була б переборщила. <laughs>